Тома у місті. Історії від Максимки. У лісовій хатинці серед пахучих сосен жила мама лисиця із своїм маленьким сином Томою. Одного ранку мама сказала: "Томо, сьогодні ми поїдемо до міста. Там купимо тобі новий рюкзачок і книжку про пригоди". Очі Томи загорілися від радості. Він давно мріяв побачити справжнє місто. Коли вони приїхали, Тома не міг відвести очей від високих будинків, яскравих вітрин і гомінкого руху. "Мамо, скільки тут машин і світла!" – вигукнув він. "Так, синку, – відповіла мама, – але тут важливо бути дуже уважним. Вони підійшли до дороги, світлофор блимає червоним. Тома уже хотів ступити на перехід, але мама зупинила його лапкою. "Спершу чекаємо на зелене світло, – сказала вона, – і дивимося ліворуч та праворуч, щоб переконатися, що машини зупинилися. Коли засвітився зелений, вони перейшли спокійно. Тома гордо усміхнувся. "Я справжнє міське лисеня." Після дороги вони зайшли до великого міського парку. Там співали пташки, каталися діти на самокатах, а білочки стрибали з гілки на гілку. Тома помітив фокусника з повітряними кульками і, захопившись, відпустив мамину лапку. Але раптом обернувся, а мами поруч вже не було. Серце Томи закалатало, але він згадав мамині слова. "Якщо загубився, не панікуй, підійти до охоронця або продавця, вони допоможуть знайти мене". Тома підійшов до чоловіка в синій формі і чемно сказав: "Я загубив маму". Охоронець посміхнувся. "Зараз знайдемо". Невдовзі мама прибігла і міцно обійняла сина. "Молодець, Томо, ти зробив усе правильно, не побіг сам і не звертався до незнайомців, а підійшов до охоронця". Далі вони пішли до великого магазину. Тома здивовано розглядав полиці з блискучими баночками, фруктами та іграшками. "Ой, мамо, я хочу цю кульку", – сказав він і вже простяг лапку. "Почекай, синку", – лагідно відповіла мама. "Спершу треба запитати дозволу, потім покласти в кошик, щоб заплатити на касі". Тома послухав і чемно допоміг скласти мамі покупки. Продавчиня навіть похвалила його: "Ой, яке у вас виховане лисенятко!"
Після покупок вони спустилися в метро. Перед ними блищали довгі металеві сходи, що самі рухалися. "Це ескалатор", – пояснила мама. "На ньому треба стояти праворуч, триматися за поручень і не бігати". Тома поставив лапки рівно, тримався і уважно дивився, як сходи везуть його вниз. "Це як магічна гірка", – засміявся він. "Так, але магічна і безпечна лише для тих, хто поводиться правильно", – усміхнулася мама. Коли вони повернулися додому, небо вже рожевіло від заходу сонця. Тома ліг у ліжечко, вкрився ковдрою і задумливо прошепотів: "Мамо, я сьогодні навчився бути уважним і чемним". "Так, мій розумнику, – сказала мама. "Ті, хто знають правила, завжди знайдуть дорогу додому. Світ навколо такий цікавий і яскравий, але він безпечний лише тоді, коли пам'ятаєш правила поведінки на дорозі, в магазині, в транспорті чи серед людей. Уважність і ввічливість – це ключ до безпеки і добра".